Всім привіт! З вами Євген Конюшевський. І як ви бачите, сьогодні знову на риболовлі. Цього сезону, чесно кажучи, погоду під зйомки, під рибалку вибирати – це взагалі не моє. Сьогодні в таку екстремальну погоду ми спробуємо ловити ляща на одній з київських локацій. Вона вам всім, певно, знайома. Ну і традиційно будемо розпочинати з прикормки. Сьогодні, ой, замішую всього два кілограми прикормки. Впевнений, що мені вистачить. Не знаю, чи погодка дасть мені змогу гарно половити. Прикормку мішаю класичну лящову, але, як ви бачите, вона в мене світлого кольору. Але це не проблема. В нас нарешті в асортименті торгової марки Бренд з'явилася фарба, про яку я вже давно розповідав своїм друзям та знайомим. Це саме те, чим ми будь-яку світлу суміш можемо гарно зафарбувати. Фарба дійсно якісна, саме таку фарбу використовують на виробництвах прикормки. Вона не має ні смаку, ні запаху, ну і відповідно її треба зовсім трішки, щоб зафарбувати класно нашу прикормку. Сьогодні вирішив, незважаючи на температуру води, все ж таки знаю, що в цій локації завжди є підлящ невеликий, інколи проскакує і більш-менш. Сьогодні вирішив зробити акцент саме на цю рибу і вирішив теж протестувати по холодній воді одну зі своїх новинок. Це е, бренд-атрактант, лящ, як ви бачите, написано. Добавляємо його зовсім трішки, він дуже концентрований. Це теж, в принципі, той продукт, яким займаюся я. І в лящі, атрактанті я поєднав, знаєте, три основних аромати смаки, які працюють на більшості водойм, на яких я ловив ляща. Перше – це шоколад, друге – це кориця і третє – це черв'як. Саме ці три елементи знаходяться в нашому атрактанті. Дуже багато підсилювачів та підсолоджувачів, тобто він навіть може змінити повністю склад прикормки. Якщо там е, полюбляєте залишати прикормку після рибалки, морозити і ти потім її на наступну там риболовлю використовувати, то ось цим продуктом дуже класно оживляти смакові та ароматичні властивості вашої прикормки. Добавляємо зовсім трішки, добавили ми в нашу воду і це все ретельно перемішуємо. Прикормку із фарбою ми перемішали теж, повністю все перемішалося, зафарбувалося. І наш ліквід з водою теж перемішали. Це все пахне дуже смачно і на смак воно стало таке, що самому хочеться їсти. І це все гарно зволожуємо нашу прикормочку. Обов'язково в декілька заходів. А доки наша прикормка п'є воду, будемо займатися вудлищами та пошуком нашої дистанції.
На цій локації рибалити от в такий от період декілька разів за зиму. І е, от характерно, коли намагаєшся маркуватися, ну, намагаєшся знайти якусь цікаву ділянку на дні, от завжди рибалка проходить по плану, коли ти з першого закида, орієнтовно там на ту дистанцію, де ти знаєш, де стоїть риба, там це тут це за шістдесят метрів, і коли в тебе падає грузик, перед тим, як він впаде на дно, ти відчуваєш на вудці, тобто груз, шнур треться об рибу. І це вже перший признак того, що рельєф на дні буде класний і там вже стоїть риба. Тому декілька метрів відмотаю і буду тут, в принципі, кліпсуватися. Так, перший пішов, мабуть. Зараз провіримо. Друзі, хтось тяжкий. Я не, не думаю, що це навіть підлящик. Або я його забагрив після клювання, або хтось тяжкий. Цікаво дуже якось риба себе поводить. Блін, повідець нуль нуль дев'ять. Ще, зважаючи на хвилю, я не використовую м'який фідергам, там тільки жорсткий, який майже не тягнеться. Маленький гачок шістнадцятого розміру. Тому виважую дуже обережно. Ще до цього всього, друзі, сьогодні трішки непривично рибалити цей, цим вудлищем, тому що рибалю ним вперше. Це Brain Scout Tournament. Сьогодні взяв його ось на тест-драйв. Вперше з ним познайомитися, тому що навіть при серійній моделі я не тестував. Тому не знаю, знаєте, як він грузиться, як він гнеться, як він від, відпрацьовує рибку. А, тут, дивіться, риба невелика, але трішки трави до неї вчепилося. О! Ну, з почином нас. Перше є. Рибка мілка, але з травою тягнулася, як я не знаю, наче там кракен якийсь.
Сьогодні, майже як в останніх своїх відео, рибалю без садка. Всю рибку ми відпускаємо назад в рідну стихію. Слухайте, ну почин є, аж прямо аж, аж вже не так зважаєш на вітер і на холод. Клас. Закидаємо. Також ось буквально дві годівниці закинув, підрізав хробачка. Не в кашу, а так, знаєте, такими більш крупними частинками, і додав це все діло, залив ще ліквідом черв'ячним. Ось така от кашка перезволожена вийшла. І от буквально, я ж кажу, з другої годівниці рибка відізвалася. Так, ну я впевнений, що він там не один. І що там є ще рибка більш симпатичного розміру. Так, хто у нас тут б'ється? О, і розмір вже трішки більший. Зверніть увагу, цього підлящика відносно недавно хтось намагався з'їсти. Ось біля анального плавника видно, чиї зуби, скоріше за все, судакові, з одної і з іншої сторони. Його теж в рідну стихію. Спокусився він теж мотиликом, тому нічого не будемо міняти. три-чотири мотилика плюс одна світла піночка. Подивіться на насадку. Рибка зійшла, але от що вона зробила з насадкою, це просто жесть. Висмоктала, що мотиля, що піночку, нічого не залишила, саму шкурочку. Взагалі обожнюю цю локацію через те, що це близько, в Києві. Можна вискочити на пару годин на якийсь тест-драйв новиночок, просто пощупати рибку, коли заскучав, і навіть встигнути ще попрацювати в офісі.
Ну і ще люблю, то що тут завжди от, збирається така, знаєте, класна е, столична фідерна тусовка, і не тільки фідерна. Тобто всі один одного знають, спілкуються. Є рибалки, які на цій локації рибалять дуже часто. Тобто я навіть буває там заїжджаю, їду ой, з роботи додому, інколи заїжджаю чисто там поспілкуватися, поздороватися. Інколи хлопцям привезти якихось цікавих новинок на пробу. Оп! Оп! Ай! Ще один сопливий красень. Ну, цей вже прям жадно, жадно захопив насадочку. Ай. Оп! Пока-пока. Що, сьогодні риби не буде? Обично пізніше включається. І, до речі, цю пліточку теж, подивіться, хтось намагався жерти. Слухайте, ну, незважаючи на конкуренцію, на кількість риболовів на цьому невеликому пляжі, але сьогодні от з цією вітряною погодою сумують всі. Нема такого, що хтось там ловить гарну рибу чи ловить в кількості. Максимально складна рибалка, але в принципі цим і цікаво. Я вже відмовився від дистанції, з якої стартував, тому що, ну, чесно кажучи, при такому вітрі докинути не проблема, але докинути і попасти в точку, ну, дуже велика проблема. Ах ти ж! Ну, давай ставимо, подивимося. Зараз став трішки ближче шістдесяти метрів. Буквально пару годівниць пустих і ось клюнула пліточка. Будемо сподіватися, що якусь рибку зараз вдасться тут все-таки розкочегарити.
Але більшість рибалок ловлять плюс-мінус теж на цій дистанції. Тому що, я ж кажу, на, на дальніку ловити ну взагалі нереально. Кормушка вісімдесят, тільки дивишся, як її вітер зносить, ну. Не знаю, будемо намагатися. Вже перепробував з тими інструментами, які маю на руках, майже все. Єдиний шанс – це впиратися, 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 розкормлювати. Інших варіантів немає. Так, ну, з такою пліткою все зрозуміло. Ловити її можна в закид, але ж хочеться щось більш серйозне. Поки укрупнити її не виходить, але думаю, що зараз ще декілька експериментів і, можливо, вдасться зловити якогось осіннього батончика. Але поки що цим навіть не пахне, тому що на фоні один і той же розмір риби. Ну що, друзі, спочатку всі активно займали місця, але годинку часу і лишилися ми двох. Всі вирішили, що сьогоднішня погода – це мука, а не риболовля, і, чесно кажучи, вони праві. Мабуть, і ми будемо завершати нашу риболовлю, тому що, по-перше, максимально некомфортно, по-друге, ну, кайфу від такої рибалки мало. Клює зовсім мала риба, і, чесно кажучи, я впевнений, що якби була змога нормально ловити там за сімдесят метрів, то можна було підловити нормально підліща. Але, ну, кидати туди і тримати якусь точку, якийсь темп, ну, це, це неможливо. І ті, хто це зрозуміли, вже, мабуть, вдома попивають чайок собі перед ютубчиком, дивляться якесь нормальне кіно, де клює нормальна риба. А ми оце мучимося, але намагаємося зняти для вас контент. Тому, друзі, ще трішки попираємося і, в принципі, теж сьогоднішню сесію будемо завершати. Як ви бачите, не завжди нам вдається наловити багато, наловити якоїсь гарної риби. Бувають і такі риболовлі, але, в принципі, саме за ось таку от різноманітність, те, що ми не контролюємо взагалі, як пройде ця риболовля, кожна з них, то, в принципі, ми наше хобі і полюбляємо.
Друзі, ну що, будемо ми завершати сьогоднішню сесію. Ще немає дванадцять годин, а я вже їду з риболовлі. Ви бачили, як вона починалася, наскільки було багато рибалок, але, як ви зараз бачите, за мною пляж пустий. І це я вже кажу знову таки, дванадцять годин. Погодка нам не дала сьогодні кайфанути, тому, знаєте, от кожного, після кожного свого влогу намагаюся дати якісь корисні поради. І це, знаєте, після сьогоднішнього їх дві. Перше, це обов'язково слідкуйте за прогнозом погоди. Чесно кажучи, цей раз я слідкував, але ви знаєте наших синоптиків. Тобто, наскільки ця інформація виявилась правдивою. Вчора ввечері поміняли, вже вітер показали, що він буде сильнішим, але вирішив ризикнути, і ось ви бачите, куди потрапив. Друга порада важлива – це обов'язково нормально тепло одягайтеся в таку пору року. Тому що, ну, якби не надійний нормальний зимовий костюм, який не тільки теплий, а ще й зберігає там від вітру, нормально з ним справляється, не продувається, то я б не знаю, задуб би сьогодні і не отримав би не то, щоб задоволення, а взагалі б, щоб міг би там захворіти. Тьфу-тьфу-тьфу. Ось, тому ось такі от основні поради. Щодо риболовлі, вибирайте ті локації, на яких ви точно знаєте, що взимку є риба. Це одна із таких локацій в Києві. Я сюди приїхав, і якби не було вітру, якби в мене була змога ловити за сімдесят метрів або може ще й далі, я впевнений, що б сьогодні дістав би пару нормальних гарних підлящиків. Але, на жаль, от сьогодні спробував там ловити і не вийшло. Сьогоднішня в мене така от риболовля вийшла, знаєте, трішки спонтанно. Давно не був на фідерній риболовлі, хотілося просто-напросто на воду і вирішив потестити декілька зі своїх з новинок. Це нову фарбу, нову е, ароматику, і сьогодні тестив два вудлища. Це Scout Tournament в довжині три дев'яносто з тестом сто і сто тридцять. Якщо розпочинав свою риболовлю на дистанції сімдесят з копійками, використовував вудлище з тестом до ста тридцяти, ну, таке, воно достатньо комлисте, достатньо потужне, трішки грубовате, як для мене, але, думаю, для флету воно буде взагалі в самий раз. Соточка мені зайшла. Ось коли я вже підійшов ближче, щоб комфортніше було рибалити, до ста, до шістдесяти метрів соточкою з годівницями шістдесят, навіть вісімдесят, взагалі без питань, вся рибка відчувається, навіть ось ця невелика, все супер. В принципі, я ж кажу, сьогоднішньою рибалкою, незважаючи на ось це, що відбувається, я задоволений, тому що не буває поганих рибалок. Е, так, щоб щось підчеркнути для себе з досвіду, ну, на жаль, сьогодні такого не було. Не вдалося мені розкачати рибу до нормального розміру, але я точно знаю, що вона тут є. При іншій би погоді впевнений, щоб відео вийшло б зовсім іншим. О, О, друзі, ну що, така погодка, що вимушені записати фінал цього відео в більш затишному та тихенькому місці. В нашому випадку це машина. Е, ну, що хочеться сказати. Мабуть, не саме рибне наше відео, але, як ви бачите, мабуть, якщо переглядати послідовно відео на нашому каналі, можна е, здатися так, що ми завжди з класним уловом, завжди на на позитиві, супер успішні риболовлі в нас, але це не так. Рибалимо ми точно так же, як і кожен рибалка, який дивиться наш YouTube канал. У нас теж бувають не найкращі дні на риболовлі, але саме за це ми любимо наше улюблене хобі. Тому від вас сподіваюся, що ви підтримуєте лайком україномовний YouTube. З вами був Євген Конюшевський. Побачимось в наступних більш рибних відео.